Нічого собі. Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно. Скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки на не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха! Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути? А, допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю, благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Горю. На цей раз ще сильніше. <звігінь> Зараз я прийду, почекай трохи. <звігінь> Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. М -м, за допомогою звичайної прискалки. <звігінь> я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. <звігінь> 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 Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола. Не справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище. М -м, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так. А мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Пробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Не знала, що бувають коричневі айфони. <ріст> Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. <ріст> так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. <ріст> так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. Речі, як там живе твій справжній айфон? Mm. Який смачно. М -м, мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. <пи> Ого, це і справді спрацювало. <пи> Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. О, слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. «А! Я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, Як ти? Ей. Ой, Ну, головне що... чимось смачним. Я хочу печива. Okay. О, це не проблема. That's... О, гаразд, гаразд. Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха, я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось Давай так. По Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо Додамо його. Трішки я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове! Дивись, головне тут не перестаратися. Долото. Подивись на ці ароматні апетитні Ох. печива. Ваші печива далекі від ідеалу, мадам. Ні. -м. -м я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові, і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри. І зробіть так, щоб пішов сніг. смітт. Прекрасно! Ах, точно. Що що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому скітелс так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива. Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це, М -м, але це виглядає чудово М -м, і таке смачне, ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу, фу, О! але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається. Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О! Так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу. Адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки. Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне. Приготувати страву з любов'ю, гум... я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі. Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмелоу. Чудово! І додай їх до бургера. М -м -м. Тепер мармеладки Харібо, мої улюблені, і поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, люба, це смішно. О, так, чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд, не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер? А його можна їсти цілий тиждень? Це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово. Не хвилюйся, час спробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм. Ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре. Давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутелою. Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? На гетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, ну, так, так, звичайно. На гетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка, отак. Ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Хм? Чому воно не виливається? Давай! Ой-ой, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну нічого. Тепер у мене є куряча грудка, ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. Подивіться на цей домашній накет. Ідеально. Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. Правильно. О, Ми хочемо влаштувати справжнє шоу. Ось так. Хе -хе. М -м -м. Зупинись. Чому я маю Батьку? це робити? Адже це вже готові нагетси. Я просто... Загорніть їх у сирий. Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях. Хм, mm, ідеально. Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса! Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут! Спробуймо зараз. Так. Ой, Хм. чесно кажучи, вони Дуже не Дуже апетитно. Це саме те, чого я хотів. Хм. Це так смачно. Ой. Це о, зручно. Тепер це на паличці. Хм, <візований> Так сірно. О, вітаю Ненсі! Расправді. Ти чудово Днадцю попрацювала. О, дякую, сестра. Хм. Я дуже хочу піцу. Ой, це не проблема. Ту. Я теж цього це хочу. маленьке. Хм. Маємо спеціальний є соус, щось, що є. ідеальний для піци. Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху і трохи ковбаси. Отак покладіть в духовку. О. О, дивись. Подивись на мого собаку. Ой, воно відлетіло. Порт, бабусю. Ого, дуже дякую. Ой, я не можу Мої їх дивитися. О, мені просто потрібно трохи пухнастого маршмелоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, я додамо так. трохи скітлз. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, Ох, любий аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто. О, подивись на це. Ідеально. Тісто чорного кольору. Спершу потрібно його розкачати. Отак. Додайте помідор. Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху, і звичайно, зірка нашої страви це креветки. Додамо більше креветок і міді, трохи чері і вуаля. Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа залишається лише почекати. Я думаю, настав час взяти мою шедевр. Смачного. Так, добре. Думаю, це нормально. Яка дивна піца. Що це, міді? Я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці. Я навіть не пробуй це, але ці шматки виглядають дуже апетитно. О, Поглянь на всі ці скітлс. Ну, це нормально. Я мушу спробувати шматочок Це від може. бабусі. М -м -м. Так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий! В раунді Я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний. Проблема з Легко. тортом, Люба. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки. Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями кіткат цукерками Малтезерс і цукерками МНМС зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки. Щоб зробити це я повинен буду вирізати його і Подивився перевернути яскравість. Я просто ідеально тепер розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду. Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базу фарбу. Для торта Мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму. Я додам ще трохи рожевого. Подивись Дивись. на цей блиск. А зараз Давай дістанемо прозору штуку. А, я Давай. думав, це Бути буде... кращим. Але це класно. А ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є менем стакіткет. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М. Так, мені це зовсім не подобається, але я знаю, хто переможець, і це шеф Ах, Кухар. дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао. Немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти Ми в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку. Ого, какао! Це справедливо! Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого. Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок M&M's. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички, поки. Ось прошу. О, сестричко! Ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Печиво орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре. М -м -м. Шеф, що ви зробили? Все дуже. М -м -м. Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне. І переможе Кріст! Моя сестра. О, так. Я не зіпсував це. Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийду до мене? Зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі. Ох! Коханий, не роби цього. А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально, хромкі, я зроблю незвичайні підзахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти, Ти навіть профе... не знаєш, що таке начос. До речі, це те, Щоб що я готувати лава ж, слід нарізати трикутниками. Рейдло. Та е, гаразд, давай розпочнемо готувати ідеальні ідеальний... чіпси. саме так. Тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно, але він має бути розплавлений. Ах, і далі. Три-чотири. Давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра я попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. Але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так це не дуже смачно. Гаразд, Кейт. Ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким це смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу. Огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Вже кухар, здається, зробив начос. О, це точно. О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана! Страшно! Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм... Якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово! Знаю, як приготувати Що? пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід виняти та дати йому піднятися. Ну, це сказав таймер. Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да. Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьми Це делікатес. Бабусю, це кетчуп. Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте, просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує Ця. мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і О, почекати. Дивися. Ох, це жахливо. Але це виглядає смачно. М -м. Це Шеф Купер точно не збирається пробувати твої макарони. Ну, принаймні, частина з восьминогом ногу жахлива. Я зробив все. Я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. М -м, так смачно. Що це? Олокшина. Давай спробуємо. М -м, смачно, але дуже гостро. Ах, о, ні. Але це було Сєр, ти виграв. Справді, я цього не очікував. Вам...